Дозвольте представити вам нашого гостя, нашого давнього колегу, професора, завідувача кафедри соціології Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, доктора соціологічних наук Іллю Федоровича Кононова. Ілля Федорович уже не вперше в Дрогобичі. Він приїжджав до нас на наукові конференції, на проведення соціологічних досліджень. Зараз Ілля Федорович також з науковою метою у нашому місті. Ми проводимо третю хвилю соціологічного дослідницького проєкту, який стосується міжрегіональних стосунків Галичини та Донбасу. Більш детально про цей проєкт, про це дослідження я б хотіла попросити Іллю Федоровича розповісти.
Я щиро вдячний Світлані Андріївні за представлення. І я мушу сказати, що дослідження ми з нею проводимо досить давно. Ми почали його ще дві тисячі п'ятого року, коли побачили, що у міжрегіональних стосунках криється дуже багато загроз для майбутнього України. І у дві тисячі п'ятому році вперше було проведено опитування одночасно в Луганську і в Дрогобичі. Воно мало, як соціологи кажуть, пілотажний характер, тобто ми створювали ще інструментарій для подальшого вивчення цих відносин. Але вже це перше опитування дало досить багато матеріалу, який показав, в чому відмінність між Донбасом і Галичиною, і, по-друге, показав важливість а, їх, оцих от відносин в межах регіональної системи України. Регіональна система України надзвичайно складна. І в Україні повинна бути дуже відповідальна регіональна політика. А для цього потрібна, потрібна розвиток соціології регіонів. Ну, власне, от Україна якби створена для того, щоб тут потужно розвивалась соціологія регіонів як особливий напрямок соціології. Ну і е, е, от ми дійшли висновку, що стосунки між Донбасом та Галичиною в межах регіональної системи України, вони якби є системоутворюючими. Від їх якості залежить взагалі майбутнє України. Ну і е, після того дві тисячі сьомого року ми провели е, опитування. Тут уже е, опитування було більш широким. Е, ми проводили опитування і у Львові, і в Дрогобичі, і в селах Львівської області, і е, таким же чином е, в Луганську, в місті Стаханові, і теж в селах е, Луганської області, ну, за відповідними квотами.
І тоді були проведені дві конференції, в яких брали участь як соціологи, історики, культурологи з Донбасу, так і з Галичини. Ці конференції мали такий міжнародний характер, були публікації, публікації у нас, в Польщі. І от зараз ми якби планово планували провести останній етап цього дослідження. І до цього ми взагалі працювали на волонтерських засадах, а от цього року наше дослідження було підтримано канадським університетом штату Альберта в Канаді. Там є інститут українознавчих студій, вони нас підтримали. Це невеликий грант для оплати проїзду, там, проживання дослідників. І е, зараз ми закінчили опитування в Донбасі і Галичині. В Галичині е, опитування проводилося завдяки е, участі Дрогобичського е, державного університету е, імені Івана Франка, Львівської політехніки у Львові. В Івано-Франківську е, нам допомагали фахівці е, Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ну, тут дослідження проводилось в нормальних умовах. В Донбасі дослідження проводилось в надзвичайних умовах, тому що в Донбасі фактично під час дослідження вже розгортались воєнні дії, але ми встигли провести опитування і там, і там. Зараз результати знаходяться в процесі обробки, потім вони будуть опубліковані. Я думаю, ми проведемо спільну конференцію, яка дозволить нам наблизитись до тієї моделі міжрегіональних відносин, які дозволять їх гармонізувати. В цьому Україна, ну, цього Україна надзвичайно потребує. Ну от зараз я сюди от приїхав особисто провести біографічні інтерв'ю. Справа в тому, що для того, щоб інтерпретувати е, статистичні дані, е, статистичні факти, які ми отримали в результаті масового опитування, для цього треба розуміти життєві світи, в яких живуть люди, як вони пояснюють свої вчинки, які мотиви їх діяльності. От для цього я приїхав зараз в Дрогобич і за допомогою Світлани Андріївни сподіваюся провести біографічні інтерв'ю. Я вже такі провів в Івано-Франківську, ще в мене в планах у Львові провести такі інтерв'ю. Ну от, власне, Така моя мета зараз. От. Ну, у нас творчі, якби, відносини з галицькими соціологами склались давно, вони продовжуються. От з Світланою Андріївною ми підтримуємо стосунки вже фактично чотирнадцять років. І я думаю, це на користь, тому що, скажімо, наукові школи, які склалися, вони відрізняються, скажімо, от на Сході, на Заході України, але те, що вони відрізняються, це тільки збагачує при е, діалозі, воно дозволяє якось рухатись вперед.
Ситуація на Донбасі зараз досить напружена, зокрема у Луганську особливо складні умови. І ми вболіваємо, постійно відслідковуємо з новин, з інтернет-сайтів, виловлюємо інформацію, що ж відбувається в цьому регіоні. Я б хотіла почути позицію, думку і науковця Іллі Федоровича, як науковця, як соціолога, як експерта, як людини, яка безпосередньо в цьому регіоні бачила, відчувала, переживала всі ті безпосередньо події, оцінити, розказати нам, що ж відбувається в, саме в Луганську і як Ілля Федорович, як експерт, характеризує цю ситуацію.
Е, місто постійно обстрілюється. Е, коли я виїжджав з міста, а я, в принципі, дуже тягнув з цим від'їздом, тому що думав вже їхати, коли місто звільнить українська армія. І відчуття таке, що от-от армія війде в місто, була вже декілька разів. На початку червня, на початку липня. І навіть більш того, українська армія вже входила в місто, а потім залишала е, ті його частини, які їй вдалося зайняти. Мені важко пояснити те, що відбувається. Коли я виїжджав з міста, ще ходили поїзди, і ми з дружиною виїхали поїздом на Київ. І мушу сказати, що, мабуть, єдина державна інституція, яка дійсно допомагала а, мешканцям міста, це е, залізниця. Вона постійно вводила нові поїзди додаткові, і поки поїзди ходили, е, ну, людям вдавалось е, залишати місто. Після того, як е, в деяких містах під Дебальцево була зруйнована колія, ну, поїзди припинили доходити до Луганська, і зараз фактично з міста виїхати, ну, дуже важко, а інколи просто неможливо. Місто зруйноване значно, пошкодження як житлові райони. От коли ми виїжджали, якраз Наш житловий масив, а ми живемо на кварталі Зарічному, накрило системою ГРАД, і просто по дворах, по вулицях лежали мертві люди, горіли машини. Це важко уявити, от, скажімо, коли ти не, ну, не в цій ситуації знаходишся. Це, здається, взагалі про іншу реальність, але це відбувається в нашій країні. І люди, мирні люди або українські військові, вони гинуть під Луганськом постійно. А, і що я можу сказати? В наш університет двічі, це двічі влучили снаряди. Три снаряди потрапили в корпус, де якраз от працюю я і де, ну, ми навчаємо соціологів. Снаряд потрапив в гуртожиток номер п'ять у нас. Там повністю немає вікон, вікна вибиті і в нашому корпусі. Но другі корпуси нашого університету, на щастя, зараз не ушкоджені. Я думаю, що як тільки українська армія звільнить місто, то можна буде поновити навчальний процес і, ну, ці ушкодження, зробити ремонт. А, ну, що стосується причин, в принципі, цього б не було, якщо б е, вчасно приймались відповідальні рішення. Ну, наприклад, у нас все почалось з захоплення приміщення Служби безпеки України. Це відбулось на початку квітня, здається, восьмого квітня, ну, здається, восьмого квітня це було. В принципі, приміщення це можна було не здавати. Воно не було захоплено з боєм, воно, в принципі, не захищалось. Туди просто впустили нападників. І е, начальник е, ес бе у на той момент вже був новий, призначений новою владою, але він нічого не зробив для захисту цього приміщення. Зараз він роздає інтерв'ю і розповідає про свої героїчні діяння, яких не було. Його в місті не могли знайти три дні по тому. І е, це приміщення можна було захищати і не допустити туди. Коли його захопили, туди, туди прийшов не озброєний натовп, а звідти вже вийшли озброєні е, бойовики. Тому що там вони захопили е, зброю, захопили набої, захопили цінності, ну і таке інше. І перетворили ес бе у на свою штаб-квартиру. Після того захопили обласну адміністрацію. Всього цього можна було не допустити. Точно так же, як можна було не допустити здачі Криму. А, І тоді б не було цієї ситуації на Донбасі. Як зараз це можливо вирішити? Зараз уже переговори вести ні з ким. Тепер проблема стоїть тільки про перемогу і звільнення Донбасу. І потрібен, безумовно, дипломатичний тиск на Росію, щоб вона припинила постачання зброї. Тому що десь, ну, я не знаю, я не військовий, і мені важко оцінювати, але в мене таке враження, що в Донбасі якби не три російські дивізії були розгорнуті в повному обсязі. Тому що, ну, я особисто бачив в нашому місті громадян Російської Федерації зі зброєю і в великій кількості. Це не обов'язково росіяни, ну, за етнічною ознакою, це і кавказці. Причому, ну, у нас кажуть чеченці, насправді там не тільки чеченці, там є, мабуть, і осетини, і інгуші, ну, справа-то не в цьому. Е, ну, от така ситуація в Луганську. Я вважаю, що вона склалася в результаті е, рішення, яке прийняли місцеві еліти. Місцеві еліти вирішили, е, мабуть, чинити тиск на Київ. Е, Вони е, почали реалізовувати цей сепаратистський проєкт. Можливо, що у них не було, я не знаю, але я так скажу, що, можливо, у них і не було бажання довести до воєнних дій і до гуманітарної катастрофи, але вони повелися безвідповідально і після того, як вони запустили цю машину війни, вони вже були не в силах її зупинити. В дію, ну, включилась Росія, власне, і зараз це вже можна розцінювати не просто як конфлікт внутрішній для українського правлячого класу, а це фактично збройний конфлікт з Російською Федерацією.
Ми всі мусимо добре усвідомлювати, що ситуація, в якій зараз ми живемо, в якій знаходиться наша Україна, є дуже складною. І встаючи зранку, маємо думати, чим ми могли б допомогти Україні. Я думаю, що в кожного повинен бути свій фронт, хоч найменший, хоч найдрібніший, але та, той фронт, на якому ми б мали прикластися для того, щоб ситуація покращувалась, розв'язувалася в кращий бік. Соціологів, на моє глибоке переконання, є особлива місія. Вони мають справу з громадською думкою, з соціальним чинником, з людьми.
І функція діагностування громадської думки, аналізувати оці зрушення в масовій свідомості. Правильний діагноз є, поставити суспільству є надзвичайно велика місія і значна місія соціологів. Я б хотіла, щоб Ілля Федорович також розкрив свою думку, яка роль, яка місія соціологів і соціології в даний період.
Я вважаю, що соціологія взагалі є е, центром суспільствознавства. І в залежності від того, настільки розвинута соціологія, настільки успішним може бути весь, весь комплекс суспільствознавчих наук. Українська соціологія за роки незалежності, ну, досить успішно розвивалась. Е, і якщо от ми постійно чуємо, що там криза, там криза, то стосовно от розвитку соціології цього не можна сказати. В Україні виникло достатньо багато наукових шкіл соціології. Е, соціологічна асоціація працює, проводили соціологічні конгреси. І я можу сказати, що от останній соціологічний конгрес, він був присвячений суспільній кризі. І соціологи попереджали, що в українському суспільстві накопичився е, потенціал, який може привести до вибуху. Це було ще е, на початку осені. І е, цей сценарій, на жаль, то й здійснився. Але е, я ще от хочу що сказати, що е, наші соціологи можуть робити прогнози, можуть е, давати такі попередження, але справа в тому, що наш правлячий клас нечутливий до цього. Він діє так, начебто він, е, ну, якщо не Господь Бог, то просто от, ну, син Господа Бога. А насправді от проблема полягає не тільки в тому, щоб наука давала результати, а щоб ці результати використовувалися, щоб вони були потрібні, щоб їх хотіли отримати. І от тоді, якщо вони будуть використовуватись в політиці, ми можемо сказати, що ми отримали результат від своєї роботи. Ну, разом з тим, я хочу сказати, що зміна ситуації в країні, а ми фактично потрапили в інший світ за якісь півроку. Зміна ситуації в країні показала, що і в межах соціології у нас не було цілих напрямків. От мій друг, професор Ігор Рущенко з Харківського національного університету внутрішніх справ, нещодавно написав статтю. І в цій статті він обґрунтовує і показує, настільки українська соціологія була нечутливою для, до проблем національної безпеки. У нас практично не було військової соціології, яка зараз дуже потрібна.
Це, мабуть, було пов'язано з загальною атмосферою в українському суспільстві. Ну, зараз, я думаю, цей напрямок соціології з'явиться, він буде розвиватись. У нас то були певні наробки. Наприклад, в українській соціології досліджувалось таке явище, як тероризм. Але комплексно от проблеми національної безпеки, на жаль, не розглядались. Я зараз думаю, що ситуація, яка склалася, вона приведе до цього. В цілому ж потрібно, щоб держава була теж зацікавлена в соціології. А то, на жаль, зараз виходить так, що розвиток соціології – це особиста справа самих соціологів. І вони на власний кошт або за гранти, які їм вдалося десь отримати, отримують дані, аналізують їх, створюють теорії, а потім ще і ганяються за державними чиновниками і кажуть, ну подивіться, це ж важливо, подивіться, нас може чекати небезпека. А чиновники від соціологів відбиваються і кажуть, та ми все знаємо краще за вас. От в цьому полягає проблема. Проблема не тільки, скажімо, в самій науці, а проблема в суспільній атмосфері і проблема в тому, щоб наука була затребувана. От тоді, я думаю, все буде гаразд.
На завершення я б хотіла сказати, що ми зараз будемо опрацьовувати результати нашого соціологічного дослідження. І по завершенню проєкту ми б хотіли якнайширше донести громадськості наші результати і будемо сподіватися, що вони будуть цікаві насамперед владі, не лише науковцям, і влада буде дослухатися і приймати більш ефективні, більш зважені рішення на основі саме наукових даних.